До тебе, брате, мій останній лист. Пробач за прямоту, та ти фашист. Якщо тобі не шкода власного життя, то інших пожалій. Не відправляй у небуття. Вже через тебе, брате, ми пролили стільки сліз. Ти наче гад слизький до нас уліз. Все прешся підставляти братнєє плече, тобі все мало. Чого ти хочеш ще? Божественну комедію написано давно. Ти ж пам'ятаєш, скільки там пекельних кіл було? І знаєш ти, у кожне попадеш, вогонь там пожере тебе, і ти заснеш, та не боїшся ти пекельного вогню. В тебе, мабуть, мета така – в крові всіх потоплю. Та знай, ти Україну все одно собі не загребеш. Колись від лап своїх убивчих й сам помреш. До тебе, брате мій, останній лист. Дістав вже, зупинись, не треба більше вбивств.